Bloomberg каже, що НАТО продовжує обговорювати план фінансування України на сорок мільярдів євро в рік. Країни-члени НАТО наразі обговорюють ідею генсека Єнса Столтенберга щодо плану фінансування на сорок мільйонів євро на рік для України. Хоча деякі союзники залишаються скептичними щодо цього. За даними агентства Bloomberg, декілька країн-членів НАТО не бажають брати на себе зобов'язання щодо конкретних багаторічних видатків на військову допомогу Україні, які мали б забезпечити більшу передбачуваність у довгостроковій перспективі. За словами джерел, зараз країни розходяться в думках щодо того, як зробити так, щоб ці зобов'язання працювали на майбутні роки. Деякі союзники остерігаються формалізувати зобов'язання з конкретною цифрою і просто хочуть пообіцяти продовжувати надавати підтримку на тому ж рівні, розповідають співрозмовники цього агентства. Тим часом інші побоюються публікувати точні цифри своїх внесків, побоюючись, що це може розкрити інформацію про справжній обсяг їхньої допомоги Україні. Хоча багато деталей ще належить узгодити, зокрема щодо бухгалтерського обліку, союзники, можливо, зможуть укласти угоду, якщо сорок мільярдів євро допомоги Україні буде вираховано з наявного зобов'язання НАТО витрачати щонайменше два відсотки валового внутрішнього продукту на оборону, кажуть співрозмовники. Однак це може призвести до скорочення власних оборонних витрат союзників, особливо якщо Міністерство фінансів не погодиться підвищувати загальний рівень витрат. Я вам нагадаю, що от майбутній президент, не майбутній, перепрошую, кандидат в президенти і можливий майбутній президент Дональд Трамп, він республіканців в першу чергу дорікав союзникам по Північно-Атлантичному альянсі, що вони не виконують свої обіцянки зобов'язання про витрати двох відсотків В В П на військові потреби і на оборонні потреби альянсу. Навіть резонансні були заяви від ем, Трампа, що, мовляв, я е, заохочуватиму чи я вітатиму Путіна і Росію атакувати е, ті країни, які не витрачають два відсотки. Загалом, раніше ж це ж ініціатива Єнса Столтенберга з'явилася не, не сьогодні, вона вже має свою історію, вже раніше повідомляла, що вона може зазнати краху. Тому що, власне, от перелік від Bloomberg причин справді вони такі є, тому що якраз країни не хочуть відкривати реально справжню кількість коштів, які вони допомагають, не хочуть ем, точних цифр, тому що ем, дуже ймовірно, що серед обіцяного і серед того, що насправді прийшло в Україну або має прийти, дуже відрізняються слова і справи наших партнерів. Саме не в останню чергу Олаф Шольц, нагадаю вам, свого часу сказав, що Німеччина хоче ініціювати, так би мовити, ревізію загалом допомоги союзників Україні. Тому що до недавнього часу, я вам нагадаю, що Німеччина саме є друга країна після Сполучених Штатів Америки саме за кількістю, об'ємом допомоги Збройним силам України. Багато заяв лунало від Макрона також, що вони будуть допомагати Україні. Дуже розпіарили і передачу «Мірейдж дві тисячі». До речі, пригадуєте, так, коли Володимир Зеленський шостого червня був з візитом до вісімдесятої річниці висадки союзників в Нормандії, Макрон гучно заявив про те, що до кінця року будуть «Мірейдж дві тисячі» в Україні. З того часу рівно нічого ми не чули про цю авіацію. І загалом в різних рейтингах, опублікованих за відсотком допомоги, Франція далеко не в першому десятку. Я не, тобто не намагаюся зараз виокремити Францію як окремий найслабший наш партнер, який нам допомагає. Ні, я кажу загалом в тенденціях, в світлі цих сорока мільйонів, сорока мільярдів євро допомоги Україні, що на прикладі Франції демонструє, що є країни, які декларують значно більше і висловлюють значно більше політичних заяв, ніж є допомога насправді. Чого не можна сказати, ну, до речі, ви пригадуєте, Болгарія і країни з Балкан, які офіційно не повідомляли про допомогу Україні, але саме те, в певні моменти Болгарія на початку повномасштабного вторгнення, останній рік країни Бал, Балканські країни, саме їхня допомога зробила поворотні ключові моменти на фронті. Нагадаю вам, що саме на початку повномасштабного вторгнення снаряди від Болгарії дозволили нам зупинити ворога на підступах, на підступах під Києвом. На той момент це була нерозголошена інформація, згодом ж про це таки розповіли, що саме снаряди болгарські були одними з ключових в цих змінах на фронті.